Привіт! Сьогодні день сорок четвертий. Вибираємо переможця на пе дев'яносто, і це в нас буде Коля. Це ще кажу, що ніж буде на вісімдесят сьомий день. Дякую тобі дуже гарно, ще раз тобі подякую. На вісімдесят сьомий день мені бажаєш лише ніж. Пиши мені в особисті повідомлення в Телеграм. Телеграм буде в описі під відео. А також, хто виграв вчора скіни, чувак, відпишись мені, будь ласочка, в телегу. Або я знову буду ці скіни розігрувати, бо так як у нас переможець не пише мені, то можливо я їх розіграю знову. А завтра я розіграю такий от Зевс, двадцять сім тосайчик, як я кажу на нього. Теж майже без подряпин, за півтора долара, тому підписуйтеся, ставте вподобайочки, залишайте коментарі, беріть участь у розіграші скінів щодня. А ми погнали відкривати футлярчик. Для глядачів YouTube Shorts та TikTok переходьте на YouTube канал, дивіться повне відео та беріть участь у розіграші скінів щодня. Сьогодні ми відкриємо футлярчик. Що нам написали в коментах? Відкрити язиком. І сьогодні я відкрию язиком цей футляр. Відкриваю язиком. Наводимось мишкою. Та блін, наведись. Отак от. Відкрили язиком. Ха. Буде дуже смішно, якщо зараз випаде ніж або щось хороше, бо я язиком відкрив і... Ех, ем пе дев'ять Nexus. Понівечено в боях. І всім дякую за перегляд. Не забувайте брати участь у розіграші, підписуйтесь, ставте вподобайочки, пишіть будь-які коментарі, щоб взяти участь у розіграші. А також добиваємо двісті підписників до кінця місяця.